Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo, мій нік Генморстон. Звати мене Юра, Юрій, як вам зручніше. В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити саме, звичайно, про проект Aleo, нагадати про які є активності, які стадії ми розвитку зараз знаходимося, що взагалі відбувається і так далі. Отже, розпочнімо спочатку для такої невеличкого нагадування саме, що таке Aleo. Aleo – це Layer 1 блокчейн, який розрахований для побудування приватних додатків, повністю конфіденційних, для приватних транзакцій. Вона використовує таку технологію, як Zero Knowledge, яка на даний момент є передовою, дуже затребуваною. Тому що всі ми знаємо, що в теперішньому світі саме приватність відіграє важливу роль. Адже, наскільки ми знаємо, сама приватність, вона не є приватність, на яку ми всі розраховуємо, вона має певні такі свої недоліки. А Aleo нам дозволяє ці недоліки компенсувати за допомогою своєї технології Zero Knowledge, що саме я вважаю дуже круто. Отже, ще хочу варто нагадати, що Aleo зібрала великі інвестиції, це порядка біля 300 мільйонів плюс-мінус від передових топ-фондів, таких як Andreessen Horowitz, різних банків. Це дуже круто, тому що це ми можемо розуміти, що вони є затребуваними, вони є потрібними, і їхня технологія, їхній блокчейн є дійсно потрібним. Тому, друзі, я хочу ще раз наголосити, слідкуйте за Aleo, за всіма активностями. Ми вже на порозі майнету. Скоро будуть якісь головні анонси там на рахунок того, чи на якій ми стадії знаходимось, що далі, який наступний крок. Але наскільки я знаю, наскільки ми знаємо по останній інформації, яка була ще з мітапу в Варшаві від CEO Алекса Прудена, то майнет розраховано десь серпень-вересень. Тому, друзі, всі очікуємо цих анонсів. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і гарного вам дня!